Пишаємося великою перемогою. Естафетна акція до 67-ї річниці закінчення Другої світової війни триває у всіх областях України. Її ініціатори – активісти партії регіонів. В рамках проекту небайдужі віддають шану полеглим борцям. Зокрема, на Прикарпатті молодь влаштувала автопробіг у райцентри. Там білоблакитні покладають вінки до обелісків воїнів-визволителів.
Я завдячую своїм життям тим, що в мене є батьки, друзі, що я можу навчатися, вільно жити в Україні вільній, під вільним мирним небом, от саме цим людям, які поклали за це своє життя.
Також молодь, повідомив народний депутат України Василь Чуднов, проводить благоустрій меморіальних скверів та зустрічі з ветеранами Другої світової. У ці дні, каже обранець, важливо, аби юні українці усвідомили, наскільки великою була пожертва учасників бойових дій заради мирного майбутнього.
А разом з тим і об'єднати регіони України, об'єднати їх духовно в прагненні увіковічити пам'ять загиблим у Другій світовій війні. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим і потрібно в першу чергу молоді. Тому ми і стараємося залучати до більшості проєктів наших молодих активістів, наше молоде крило партії «Молоді регіони».
Це акція шани, це акція поваги, це акція єднання, це акція молодших людей по відношенню до тих, хто сьогодні знаходиться на заслуженому відпочинку і, звичайно, вимагає турботи кожного із нас.
Після автопробігу областю активісти вирушать до Києва. Там 9 травня вони візьмуть участь у загальнонаціональних заходах до Дня перемоги.